Кожен продукт створюється так само, як природа створює життя.
Every product begins the same way nature begins life,
З однієї краплі.
with a single drop. Pure, but not yet powerful.
Чистої, але поки недостатньо потужної. У природі вода набирає сили завдяки руху, просочуючись крізь скелі та ґрунт, збираючи мінерали і поживні речовини.
In nature, water gains strength through motion, moving through rock and soil, gathering minerals and nutrients. What begins as simple becomes nourishment.
Те, що було просте, стає поживним.
What begins as water becomes life.
Те, що починається як вода, стає життям.
This is how a FitLine product comes to life.
Так само оживають продукти FitLine.
For over thirty years, our products have followed the same principle.
Більше тридцяти років наші продукти слідують такому ж принципу.
Start with nature.
Починаючи з природи, збагачуються знаннями, нехай мета керує кожним кроком.
Enrich with knowledge. Let purpose guide every step. A product does not begin on a production line.
Продукт не починається з виробничої лінії.
It begins with a question.
Він починається з питання, що насправді потрібно організму для гарного самопочуття.
What does the body truly need to thrive? Our scientists, doctors, and nutrition experts take that question personally.
Наші вчені, лікарі та експерти з харчування сприймають це питання особисто.
They explore, they challenge, they refine.
Вони досліджують, вони кидають виклик, вони вдосконалюють, вони пишаються кожним проривом.
They feel pride in every breakthrough, on their faces, in their voices, in the quiet moments when something finally works.
І на їхніх обличчях це видно і це чутно в їхніх голосах, коли нарешті це спрацьовує.
And at the heart of this current lies our nutrient transport concept, N T C.
І в основі цього потоку лежить наша концепція транспортування поживних речовин. Ен Ті Сі доставляє поживні речовини тоді, коли вони потрібні, і туди, де вони потрібні, на клітинному рівні, зсередини і зовні, так само, як вода знаходить коріння, які залежать від неї.
The N T C delivers the nutrients exactly when they are needed and where they are needed, to the cellular level, from inside and out, just as water finds the roots that depend on it.
Але ця подорож не закінчується в лабораторії, вона простягається через континенти.
But the journey doesn't end in the lab. It stretches across continents. Every ingredient has a source.
Кожен інгредієнт має своє джерело, а джерело має свою історію.
Every source has a story. And like water selecting minerals from stone, we choose only what meets our highest standards: pure, proven, and purposeful.
І як вода, що видобуває мінерали з каменю, ми обираємо тільки те, що відповідає найвищим стандартам, чисті, перевірені та ефективні.
Across six continents, our global network keeps this current moving with precision and care.
Наша глобальна мережа на шести континентах підтримує цей потік з точністю та ретельністю.
From sourcing to manufacturing to delivery, every step is aligned with one promise: to create premium products that deliver the best results, highest quality, and maximum safety.
Від пошуку постачальників до виробників, доставки, кожен крок відповідає одній обіцянці – створювати преміум-продукти, які забезпечують найкращі результати, найвищу якість і максимальну безпеку.
This is why we invest in infrastructure not for scale, but for responsibility.
Ось чому ми інвестуємо в інфраструктуру не для масштабу, а через відповідальність.
State-of-the-art facilities in Europe, a twenty-five million dollar innovation and production hub in the United States, new logistics hubs in Germany, Luxembourg, Florida, Singapore, and Korea, all expanding the reach of a current that must stay clean, fast, and reliable.
Найсучасніші об'єкти в Європі, інноваційний та виробничий центр вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів в Сполучених Штатах, нові логістичні центри в Німеччині, Люксембурзі, Флориді, Сингапурі та Кореї. Все це сприяє збільшенню потоку, який має залишатися чистим, швидким і надійним.
And to ensure every product is worthy of the trust placed in it, we test and test again.
І щоб гарантувати, що кожен продукт гідний довіри, яку на нього покладають, ми тестуємо і тестуємо знову.
At P M Labs in Europe, physical, analytical, and microbiological testing protects the quality of every batch.
У пі ем Labs в Європі фізичні, аналітичні та мікробіологічні випробування захищають якість кожної партії.
Partnerships with respected institutions like the Luxembourg Institute of Science and Technology, the University of Applied Science of Upper Austria, along with independent quality product testing at eLab Laboratory, add even greater depth to our scientific foundation.
Партнерство з авторитетними установами, такими як Люксембурзький інститут науки і технологій, Університет прикладних наук Верхньої Австрії, разом з незалежним тестуванням якості продукції в лабораторії ІЛАБ, дають ще більше глибини нашій науковій основі.
Even after a
Навіть після того, як продукт упаковано, наша турбота не закінчується. Зберігання, транспортування, температура, час – нічого не залишається на волю випадку, оскільки потік є настільки чистим, наскільки шлях, який він проходить.
Because a current is only as pure as the path it travels. But behind every formula lies something even deeper: people.
Але за кожною формою лежить ще щось глибше. Люди.
FitLine users who share their stories, customer care teams who listen and guide, independent club members around the world who help others feel their best.
Споживачі FitLine, які діляться своїми історіями, команди обслуговування, які відповідають на питання, учасники клубу FitLine, які допомагають іншим почуватися якнайкраще.
One conversation, one day, one choice at a time.
Одна розмова, один день, один вибір за раз. І це те, що відрізняє FitLine від інших.
This is what sets FitLine apart. Not just the nutrients we gather, or the science we use, or the systems we build, but the intention behind every step.
Не тільки з поживними речовинами, які ми об'єднуємо, наука, яку використовуємо, або системи, які ми будуємо, але намір, що стоїть за кожним кроком.
Every product is a journey, from source to science, from science to care, from care to the hands of someone trying to live a healthier, more active life.
Кожен продукт – це подорож від джерела до науки, від науки до догляду, від турботи до рук того, хто намагається жити здоровим і активним життям. Подорож, що починається з краплі і стає чимось настільки потужним, щоб змінити те, як люди почуваються щодня.
A journey that begins with a drop and becomes something powerful enough to change how people feel every single day. FitLine.
FitLine.
Experience results.
Відчуйте результат.